На президентських виборах в Польщі інтрига трималась до останнього, і переміг Кароль Навроцький, представник і кандидат від партії «Право і справедливість». Вона вважається в Польщі центристською правою, але перемога Кароля Навроцького в останні години підрахунку голосів, попри всі навіть екзитполи, означає, що діючий президент Дуда зміг, як і вся партія «Право і справедливість», отримати перемогу на президентських виборах. Вона хай і невеличка, в 369 тисяч голосів поляків, але вона є. І це означає, що Польща стає більш правою. Це означає, що і інші праві сили набрали серйозної політичної ваги в Польщі сьогодні. Що для нас це означає? Насправді я не схильний драматизувати. Чому? Та тому, що діючий президент Дуда був від партії «Право і справедливість», а він і підтримував, і підтримує, і я переконаний, Польща і «Право і справедливість», і ліві сили продовжуватимуть підтримувати Україну. Чому? Та тому, що Україна протистоїть російській агресії, а російська агресія загрожує полякам не менше, ніж українцям. І членство України в Європейському Союзі, наше членство в НАТО – це наші національні інтереси, і ми будемо їх відстоювати. Як і політика національної пам'яті для нового президента Кароля Навроцького в Польщі, який був і є директором Інституту національної пам'яті, для нас також є дуже важливою. Я сам пам'ятаю, ми розсекретили тоді під моїм керівництвом архіви і разом з Янушем Куртикою, вже покійним директором Інституту національної пам'яті Польщі, започаткували і спільну роботу, і спільні видання, і спільне оцифрування розсекречених архівів. І так і можна, і треба рухатись з Польщею, з новим президентом у питаннях пам'яті, у питаннях дружніх відносин, а головне для того, щоб і Польща, і Україна залишалися союзниками.